Так, пане Іван питає мене: Олександр, доброго вечора. Хотілося б почути вашу думку про такий утеплювач, як перліт штукатурка, готова суміш або як наповнювач. Дякую. Ну, давайте, пане Іван, ми з вами звернемось до нормативу. Да? Тому що коли Олександр каже, друзі, не займайтеся <laughs> фігньою, ви мені не вірите. Ну, давайте я вам відкрию просто документ, да, документ відкрию, а ви вже подивитеся, я сподіваюся, зі мною зголоситеся. Так, ідемо в мою бібліотеку. От я, друзі, відкриваю, да, бібліотеку, тому що мало хто з блогерів може вам відкрити бібліотеку, котру він читає. От я вам відкриваю бібліотеку, котру я читаю, і зараз ми з вами тут все побачимо. Так, ДБН теплоізоляція, да, 21-го року. Добречко. Відкрили ось ми. От бачите, навіть мої помітки є, тобто я читаю. Ми бачимо з вами норматив по зовнішніх стінах. Мій блог присвячений саме будинкам постійного проживання. Я на цьому постійно наголошую. Тому всі рішення, всі відповіді, вони саме в цьому руслі. Якщо ви хочете збудувати будинок дачний для відпочинку, періодичного проживання, звісно, ви можете робити все, що ви захочете. Тому що це у нас не нормується. І так, ми маємо з вами все це. Так. Зверніть увагу, от, вироби перлітові, бачите, да? Так, це таблиця 5. Допустиме за теплоізоляційними характеристиками збільшення вологості матеріалу за масою в зовнішній огороджувальній конструкції в холодний період року. Чому є це обмеження? Тому що якщо матеріал набере вологість більше, він просто перестає працювати як утеплювач. Розумієте? А тепер зверніть увагу, от вироби перлітові, да, це ваша штукатурка, це може бути ваш засипаний матеріал, ну, немає значення. 2% від ваги. Ну, скільки це вологи? Фіг да ніфіга. А якщо ви перліт засипаєте, наприклад, між двох цеглин, він там зможе сохнути, у нього там є вентиляційний прошарок, щоб він міг сохнути, тому що при теплотехнічному розрахунку там буде зона конденсації. Ні, ви не зможете це забезпечити. А якщо у вас штукатурку, якої товщини ви можете нанести штукатурку? 2 см, 4, 10 см, 10 можете нанести? От норми кажуть, якщо товщина штукатурки більше 4 см, обов'язково треба набивати сітку рабиця. Обов'язково. Ви враховуєте сітку рабицю в цьому пірожку, коли ви робите вибір в сторону теплої штукатурки. А треба враховувати. Обов'язково.
Далі йдемо, да? Далі у нас з вами є ДСТУ. Так, у нас є дві кліматичні зони з вами. І в ДСТУ, там, де у нас є з вами методика розрахунку, у нас є з вами таблиця. Ця таблиця, ось вона доволі велика. Ось ви можете тут побачити її в цьому ДСТУ. Ось вона, додаток А називається. І тут є розрахункові теплотехнічні характеристики будівельних матеріалів. В нормах сказано наступним чином, що при теплотехнічному розрахунку ми беремо показники по теплоспротиву, теплопровідності для режиму експлуатації. От ми бачимо з вами ці показники для режиму експлуатації А і Б. Ось відповідні колонки, от, 8 і 9. І ось тут далі норми кажуть таке. Якщо виробник не може надати сертифікати, котрі підтверджують його характеристики, його матеріалу, ми зобов'язані брати характеристики з додатку А. Це майже дослівна цитата нормативу. Якщо ми беремо з вами методику розрахунку, і виробник не надає нам сертифікати, беремо з цієї таблиці. Якщо ви робите штукатурку самостійно або роблять хлопці, вони можуть вам це надати? Питання. Далі ми йдемо з вами і шукаємо з вами, господі, ці матеріали, котрі ми хочемо порівнювати. Да? Ну от у нас є матеріали синтетичні, от полімерні. Давайте подивимось вироби з спіненого пінополістиролу. Коли я кажу ПСБ, мені там сьогодні один кадр написав, що я відстав від життя і що зараз вже нема маркування ПСБ. ПСБ – це спрощено. От, бачите, пінополістирол, ПСБ. От, все. І ось ми дивимось характеристику, от можете подивитися 0,5, 0,48. Да? От вироби із екструдованого 0,36 характеристика. Тобто це доволі гарні характеристики. Але ж також ми можемо тут знайти і подивитися з вами наші теплі бетони або розчини теплоізоляційні. От матеріал теплоізоляційної засипки. Да? От щебінь перлітовий у нас з вами є. Гравій, щебінь, шлак, вермікуліт, гравій, щебінь, крихта із піноскла, піноскло. Ну от можемо взяти щебінь перлітовий з вами, наприклад. От його характеристика скільки? 0,12. В 3 рази гірше, ніж у полістирола. В 3 рази гірше. Це означає, що його треба в 3 рази більше. Якщо полістиролу по нормативу треба 200 мм, перліту вам треба 600 мм. І це без цементу, це лише перліт. Ну, улавлюєте логіку? Перліт лише.
Так, далі є розчини. Наприклад, ви хочете штукатурку. Ну от вам, будь ласка, розчини цементно-перлітові. Це ваші розчини. Ви можете взяти от 600 кг на метр кубічний. 0,23. Це, вибачте, в 5 разів гірше. Тобто ви берете або 20 см ПСБ, або ви берете 1 метр перлітової штукатурки. Ви що обираєте? Скажіть мені, будь ласка. Ну, ось вам відповідь. Розумієте? Тобто я можу ще знайти. У нас є ще таблиця по воздухопроникності. Я просто от у нас же ж ДБН розбили на ДСТУ, на ДБН і так далі, тому сходу мені так іноді важко знайти. Але в нормативах є таблиця по воздухопроникності, розрахунок, і там написано, от в самому кінці написано, що якщо це засипка, то теплоспротив равно 0. 0. Це відповідь от всім тим, хто засипає перліт між цеглинами. Розумієте? От вони рекламують у себе там на Тіктоці, вони все це показують, от, і розповідають. Так, фасадна теплоізоляція, настанова. Ой. Боже мій, в якому ж воно нормативі у нас? Ладно, не буду витрачати ваш час з ходу. Я просто цю таблицю вже неодноразово показував, друзі, вам з засипкою перлітовою. Ну, а потім врахуйте, що якщо у вас цегла з пустотою укладка, і ви туди засипали перліт, то навколо вікон цегла залишилась, а там кладку уклали так, щоб перев'язка була. Під дахом три ряди цегли залишилось без утеплення. В цокольній частині перші ряди також клали без пустоти, тому там теж залишилась лише цегла. А це, друзі, ще біля, ну, десь 15% фасаду. Плюс, якщо ви не поміняли вікна, додайте сюди вікна, і ви дойдете до 20-30% без утеплення. І розумієте, і коли ти дивишся, як хлопці рекламують, що треба утепляти будинки перлітом, як це класно, екологічно чисто, ну, мені навіть не хочеться відповіді записувати, тому що це просто відверта брехня. Це відверте розводняк людей на гроші. Тому що ефект від утеплення перлітом, засипки перліта в цеглу буде лише при двох умовах. Перше, ви робите засипку, а друга, ви захищаєте стінку від продування вітром. А це штукатурка, звичайна штукатурка фасаду або додаткове утеплення фасаду, але від вітру треба захистити, тому що пів цегли не проходить по нормативу як захист від продування вітром. А якщо у вас йде продування, як шерстяний світер продувається, воно не тепле. Але мінус 30% все одно присутнє, навіть після штукатурки фасаду. Зрозуміло?
Тому, друзі, ви мене вибачайте, я все ж таки професійний будівельник. Я спираюся на норми, дослідження і так далі. Це тому що люди цим займались професійно, професійно це досліджували. Зрозуміло? Дякую.